Їй 80, вона білоруска, яка не просто прихильниця України, а ще й активна помічниця. Майя Мацко, найстарша волонтерка гуманітарного маршруту «Білорусь-АТО». Живе на маленьку пенсію і, попри свій вік і хвороби, постійно передає допомогу переселенцям і пораненим українським військовим. З бабусею познайомилася Ірина Стороженко.
Проходьте, калі ласка.
Західна Білорусь, Гродно. Майя Володимирівна запрошує нас до себе рідною мовою.
Калі ты размаўляеш на беларускай мове, ты апазіцыянер.
Їй 80, і вона належить до тих, кого називають інтелігенція. Майже вся сім'я – спадкові лікарі.
А вы вообще-то ведаеце украінскую мову?
Звісно. Вона показує синів в білоруських вишиванках
У вас в вишиванках теж, да, до речі.
Давно я им подарувала.
і прохає говорити з нею українською, хоче наслухатися мови.
Ну, тоже на режиссера, документалиста.
Гостинно пригощає нас пирогами. Розповідає, що в Україні нікого не знає, була в нас лише раз у житті в Києві, та й то ще школяркою.
На режиссера народных.
То ви в Україні були один раз в житті.
Один раз.
І от зараз вже на схилі літ ви все одно вирішили підтримувати, допомагати людей, яких ви зовсім-зовсім не знаєте.
Я по интернету глядела передачу с вашего Майдана. Я все бачила. Я бачила, як стреляли, як убивали. Я вельмі переживала, даже плакала. Калі, даст Бог, Украина выйдет с этого пекла, ну, может, мы тоже выйдем на свободу. Мы ж не свободные люди.
Її сини та онуки виросли, чоловік помер. Жінка, як почала щодня стежити в інтернеті за подіями в сусідній Україні, зрозуміла – російські канали брешуть, щоб загарбати Крим.
А после этого у меня такой протест почался. Я по магазины ходила и старалась покупать только, если есть белорусское, украинское что, но ни в коем разе не российское.
Тоді таки взялася збирати допомогу, особисті речі. Сама знайшла волонтерів-однодумців і почала передавати.
И пальто там отдала, и свитера, и кофточки, и платьев много, и мужские сорочки там отдала, халаты.
От і тепер збирає чергового пакунка.
А мне уже много не треба. Что есть, то добре.
Молоді хлопці, що приходять до бабусі раз на кілька тижнів, такій помічниці дивуються найбільше.
Аднаразова дапамагчы — это адно, а калі чалавек пастаянна нешта робіць метадычна, это ж зусім іншае. Значит, чалавек да этого сур'ёзна ставіцца, сур'ёзна ўспрымае, і яму за это баліць. Вельмі часта кажуць, і незаслужана кажуць, што людзі ва ўзросце, пенсіянеры, это збольшага там людзі, падсаджаныя на тэлевізор, там ватныя. Бывае зусім па-іншаму. І што это людзі разумнейшыя за нас. Таму я думаю, што вельмі лагічна было б вам зрабіць вот такі падарунак, это сцяг Украіны.
За активну допомогу Україні волонтери дарують бабусі синьо-жовтий прапор.
Ой, дякую, вельке дякую.
Вось. І напульснік это вот робіць наша дзяўчынка-валантэрка. Это трэба вот так вот на руцэ насіць.
Ага.
Да, у вас зараз будзе кусочак Украіны фактычна.
Дякую.
Зібрана допомога далі прямує до Мінська, потім у Чернігів, а звідти в центри для переселенців, родинам загиблих та пораненим. Цю приватну ініціативу називають гуманітарний маршрут «Білорусь-АТО» і задіяні в ній тисячі людей. Для них усіх це дієве висловлення політичної позиції. І вони, як і їхня найстарша волонтерка Майя Володимирівна, вірять, що услід за «Слава Україні» вони на повен голос зможуть виголосити «Жыве Беларусь».
Калі я бачила Майдан, и фонарики эти светили, и эти, это вообще было что-то такое. Я все время думала: боже, какие молодцы, какая это сила. У нас пока это немагчыма. У нас немагчыма, и это вельмі балюча. Столько вынесли вы, и зараз еще выносите, то у вас будет доброе жыццё. Вы будете одна из самых-самых, наверное, передовых стран.
З Білорусі Ірина Стороженко та Дмитро Волошко. Програма «Вікна» СТБ.